Всім привіт з Ірландії, і розумію, зараз після лампи наступна буде хромакея. Єдине, де зберігати мені хромакею, я не знаю, бо сьогодні я купила води, вона мені потрібна, це газована вода. Я її п'ю. Так, це мені, <laughs> мені якось дівчина польська каже, газована вода, це, Катя, що ти п'єш таке? Це просто дуже шкідливо. І потім вона, <laughs> вона е, купила собі якийсь напій, він такого синього ультра блакитного, не синього, блакитного кольору. Я кажу, ну так, газована вода просто це не солодка, це, звичайно, що мінеральна газована вода, це дуже погано і шкідливо, оцей напій, це для здоров'я. І вона сміялась. А, про нетерпіння. Я запишу про своє нетерпіння і хочу записати про нетерпіння потім інше відео, про те, що я чую навколо, як люди ставляться, от що їх так зачіпає, і це якась, от, може, слов'янська риса. Чи може це навіть не наша риса, а може вони просто не кажуть відверто, а у нас прийнято, ну так, від серця сказати, як ти відчуваєш це. Я зараз не роблю ніякі оцінки, чи добре казати від серця, чи не добре, чи тут індивідуально, як комфортно вам. А почала я з води і хромакії, і взагалі з цього починаю, бо я люблю пожартувати над собою. Я дивачка, і диваки, певно, я все життя така от, певно, не дуже можуть дорікати іншим, що вони якісь не такі. Сподіваюся, якось я висловила свою думку, ви мене зрозуміли. А, таке рев'ю. Це коротенький зміст за три роки відео. З часом я обірландилась, і мені багато що вже, ну, звикла я до цього. Навіть до вареної капусти. Їм її зараз в неділю. Ну, якщо її не сама готую, мене там пригостити, я її їм. Більше того, сьогодні мені сказали, що ірландці не такі, так я... Ну, це було таке, єдине, вона ж не бачила, як я бігаю по кімнаті. Я просто голосові повідомлення записувала. Росіянка з Казахстану. Каже, от не такі тут люди якісь. Не подобаються мені. Не знаю, як з ними жити. Не такі, в Казахстані теж погані. <laughs> Я, боже, що ви як Росія, що за ментальність? Що в Ірландії ірландці не такі вам, вам вони? Все, не живіть тут. Ну, тобто я там театр такий голосовий влаштувала. Мене це зачіпає, як з капустою вареною.
Більше того, я хочу сказати, що я останнім часом їду в машині, от я за щось слухаю музику, замислилась про щось, і я розумію, що мені подобається місце роботи, для мене приємне. Ну, звичайно, що я не можу сто відсотків завжди бути щасливою, але ну, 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 приємне місце для мене. І мені ну, дуже подобається Donegal, бо інколи я їду, і така краса навколо, і я думаю, що я, і це, ну, я не лукавлю навіть. От так от солодко, от така краса навколо, ну, неймовірна просто. Але, ну, все сприйняти, всі культурні норми, звичайно, я не можу, хоч я можу їх пояснити для себе. І ось я хочу, хоч нетерплячість – це погано для самої людини. Це навіть не то, що якась там мораль, що от я казала, що це фашизм сьогодні <laughs> в суперечки, що це фашизм не сприймати інших людей, думати, що вони всі повинні бути схожими на росіян. А я от думаю, боже, ну вони там приїхали в Україну українці, приїхали в Ірландію, ірландці їх не влаштовують, що живуть на світі. І я думаю, ну вони хочуть, щоб весь світ був як росіяни. І подумала, що це було кляте пекло. Як жити в такому світі? Де одні росіяни живуть. І от я розказувала, що це справжній фашизм. Театр це цілий влаштувала. А, і от я хочу після цієї такої приємної промови сказати, от до чого я не можу звикнути так дуже швидко. І я знаю, що я зараз напишу а, так, щоб зацікавити, ну, такі правила Ютуба. А, от підпишу це відео. І мені будуть писати там повідомлення, от просто там чергу, а, просто прочитавши, не диви, не дивлячись на відео. Писати, що повертайся додому, що ти, як останній раз мені писали, я записала про, що, про те, що нам некомфортно спілкуватися з ірландцями, а ірландцям з нами, і записала відео, що це гармонічно. Вони не хочуть говорити на тему історії України а, і політики України, а ми не хочемо, ну, часто, ми так я узагальнюю, а ми не хочемо говорити на тему змагань якихось спортивних. Ну, часто нам це не цікаво. А тут і жінки, і чоловіки про це говорять. І нічого поганого я не сказала, що світ гармонічний. Гармонійний, гармонійний, звичайно.
Расизми. А, і скільки негативу було. Ну, тобто, мені писали: "Не тупцюйся на чужій землі", просто прочитавши, не дивившись. А, і, і вибачте, такі поради, а якщо мене дитину, наприклад, привезли в Ірландію, Ірландія мені вже своя. Чи, наприклад, ну, от, закохалася я, і в нас троє дітей. І що ж мені? Ну, це, це теж моя земля вже. Ну, тобто такі поради незнайомим людям, коли навіть відео не, поч... не подивилися. Ну, тут навіть я не себе захищаю. Це ж, <laughs> знаєте, я прочитала анекдот про це, що Сарочка постійно намагалася кожному перехожому посперечатися з кожним перехожим і довести кожному перехожому, що вона розумніша за нього. Але кожен раз вона доводила просто своє виховання. Так от, от і, і вам я хочу сказати, хто пише оцю все лайно мені під відео, що кожен раз ви доводите не те, що ви мене розумніше, а те, що у вас якісь от проблеми з вихованням. Якщо ви пишете людині, прийшли і не дивлячись відео, чи дивлячись, і пишете тако, отакі образи, лайно, поради, що ви вважаєте, так, така от пихата людина, що ви знаєте, де жити і що робити. Ну, так, і до... <laughs> Це такий перехід до поганого. А, я казала про стосунки статеві, я не сприймаю. Бо для мене, ну, інше. Тобто для мене світ поділяється на жіночу і чоловічу роботу. І на жіночі і чоловічі ролі. Це тільки для мене. Я навіть зараз культурно не хочу це якось зв'язок робити культурний. Особисто для мене, от я така людина, це стосунки, в якій є ролі для чоловіка і жінки. І я граю жіночу роль. Чоловіки розумні, а я красива. Все. <laughs> А ірландці, вони, ну, трошки інакше, те, що я бачу навколо. От моє таке переконання за вісім років. Я, ну, трошечки жила в деяких графствах, а тут, ну, постійно. Я буваю в британській частині. Між іншим, одна з переваг Доніголу не тільки океан, а ще що британська частина і чарівний Дері. І от у мене от таке от склалося враження, що в них, я слухаю Історії наших жінок, і не тільки наших. І от така думка, що в них, ну, інше, чи інші ролі, чи просто вони показують, що це рівність між жінками і чоловіками, от така, і що це одне і те саме. І вони так і кажуть, що це одне те саме. А коли казати, ти ж чоловік, то він каже, я не чоловік, я людина. І от для мене, ну, є інші варіанти, це іммігранти. Східна Європа. Тобто, все одно я тут знайшла своє місце. Ну, зараз це так, принаймні. Потім може бути інакше. Подивимося, от відео – це ж історія, певна, людини, як вона розвивається. Бо на початку я капусту теж не жерла. А зараз я, коли її хтось за мене зварить, жру її, навіть без бікону. Так що, може, з часом я зрозумію і цю роль. Не роль, а модель. Модель стосунків, так. Ось що я хотіла сказати. І <laughs> інша така, три всього, три речі, які я не, не розумію, нетерпляче ставлюсь і сподіваюся, це змінити з часом. Це дороги. І, наприклад, вчора я повертала і не могла повернути, бо в людини велика машина джип, і це він на перехрестя, там п'ять метрів від перехрестя повинно бути. А він став на перехресті, паркуючись. І я так і виглядала, і виїжджала, і, і ну, виїхала, перехрестившись, ну, начебто жива. <laughs> І це отак от двадцять три рази за півгодини, поки ти їдеш. І я не можу терпляче до цього ставитись, бо, ну, вибачте, не хочеться бути калікою чи загинути. І справа тут не в ірландцях. Я не вказую їм, як їм жити на їх острові, хоч я вже маю всі права <laughs> це робити, бо я вже частина цього суспільства. Я вказую просто, що, ну, небезпечно для мене. І я боюся, я налякана кожен раз. Тому я нетерпляче до цього ставлюся. Я не знаю, може я буду скоро таким асом, що <laughs> буду відкривати, як мій чоловік, вікно і слухати вухами, як очима не бачу. <laughs> Вуха будуть рухатись, як в коня. Може, так треба, а я все, ну що ж мені не видно, не там, це, от, це фрустрація. Я повинна що, зрозуміти, що не там він зупинився, це окей, я це змінити не можу. Такі правила негласні в Ірландії, що треба просто, ну, якось вийти з цього положення. Але кожен раз це фрустрація, кожен раз я сварю нещасних ірландців і, і нетерпляче до цього ставлюся. І сама від цього страждаю. Ну, дякувати Богу, ще жива. Треба відкривати вікно. Кожен раз забуваю про нього.
І слухати на вухо, їде машина чи ні. Ну, а якщо рух, не знаю. Може, будуть ще якісь ідеї. І е, останнє, я нетерпляче ставлюся до того, що люди стоять в проходах. От прийшов там в магазин, а вони е, зустрілися дві родини. Поговорити. Вони стали і, і всі інші почекають. Чи обходити їх отак от по залі, чи чекати. І можна так чекати, це звична картина у нас тут принаймні. І можна так чекати довго. І теж отут от треба сприйняти, я розумію, чого так. Бо їх дуже мало раніше було на острові. І це змінюється, а вони, ну, ще не пристосувалися до змін, що, ну, багато людей почало, темп інший, рух інший. І в супермаркетах, і, і вони ще не звикли. Ну, тобто не можна ж до людей ставитись за це нетерпляче. Ну, я нервую. Так, ось що я хотіла сказати, ну а далі я вам розкажу, які погані всі інші і не сприймають. От я хороша, що я не сприймаю, а інші погані, що не можуть терпляче поставитися до інших людей. Далі буде точно про якусь ковбасу. Лишайтеся, якщо ви <laughs> досліджуєте це питання і вам цікава ковбаса різних народів, то ви можете на це подивитись.
Ну, можливо, ви подумаєте, що я божевільна, але це не так. Я просто вражена. Вісім років я тут живу, і от я постійно то помідори, то перець солодкий. Ну, на це треба в Ірландії, щоб вирощувати ці культури, ну просто мати грінхаус, як кажуть в Ірландії. Ну, треба, розумієте, обладнання спеціальне, ну як? Ну, не росте тут. Хоч у нас от, хоч і дощик, у нас досить тепло на вулиці і волого. Ну, це як ми любимо. Тобто трошечки пройшов і мокрий. <laughs> Це я просто читала українців, питають, а як там, правда в Ірландії холодно? Думають вони, їхати чи ні, правда там холодно і сиро. А їй кажуть, ну сиро, але не холодно. <laughs> Наші люди. Так ось, і я за вісім років перший раз, я намагалася укроп в будинку вирощувати, нічого не виходило. Я взагалі дуже люблю. І от я зрозуміла, це в мене залишки від борщу лишалися, я його посадила, і ви бачите, як він, він росте, який він чудовий. Я не можу, от я дивлюсь і радію, що він росте. А помідори не ростуть. <laughs> Ну нічого, будемо вирощувати, що тут можна. Може, капусту посадити в горщику. У них тут капуста як, ну, наполовину зросту людини. Покажу вам якось.